З яких питань можна почати знайомство з Таро, якщо ти прийшла, наприклад, до таролога вперше, ще хочеш познайомитися з цим інструментом? Перше — це поточний аналіз основних галузей життя. Подивимося, що зараз у тебе в цілому відбувається в житті, в особистому, в роботі, в реалізації, в фінансах, з друзями, з ворогами, з нерухомістю, з судами, з чим завгодно. Це не про те, що ти просто послухала про себе те, що ти і так знаєш. Ми одразу подивимося, що відбувається і як це можна покращити. Приходить дівчинка, хоче переїхати в іншу країну, така: "Я готова переїжджати". Дивимося, а вона насправді хоче лечь і лежати в постелі, щоб від неї всі, ну, від'їбались. З такими штуками переїзду не вийде, і ми одразу створюємо чітку інструкцію, яких кроків вжити, щоб вийти з цього такого лежательного состояння і таки, врешті-решт, досягнути своєї фінальної мети. І це не просто якісь такі, знаєте, абстрактні формулювання, типу просто радуйся житті, просто встань з дивана. За освітою я магістр філософії та консультант з психолого-філософських питань, тому роботу з Таро я підкріплюю конкретними дієвими психологічними інструментами саме під ваш запит. Якщо виконувати інструкції, які я надаю, то зміни настають протягом від одного місяця. Друге — це прогностика на найближчі місяці. Ми підсвітимо, що ми можемо ожидати у найближчі місяці, так само в різних галузях життя. Одразу скажу, що Таро не передрікають злий неминучий рок, це просто так, от як підказка. Якщо буде випадати якийсь такий поганий прогноз, то ми з тобою проговоримо, яких кроків тобі вжити для того, щоб поганий прогноз не програвся, щоб навпаки ти оминула якийсь капздець. Якщо прогноз хороший, то так само я розкажу, що делать, щоб з цього найкращого прогнозу для себе взяти просто найкраще. Третє, в який бік тобі рухатися та що робити, щоб мати найкраще життя. Знаєте, коли вроді все достатньо нормально, але якась хрень происходит. Можемо продивитися, на які галузі життя зараз потрібно сконцентруватися, чому і як це зробити, які галузі там тобі краще зараз реалізовуватися, як розвинути блог. Четверте, це які твої тіньові сторони допоможуть розкрити себе і як. Тому що, дівчатки, в усіх є тіньові сторони і мальчики, да, і це нормально. Я не адепт того, що треба подолати свої тіньові сторони, все. Да навпаки, місяць, ну, луна, та що на небці, да, вона має і світлу сторону, і свою цю приховану тіньову сторону. І це робить її цілісним небесним тілом. Ми не можемо бути без тіньової сторони. Ми або її пригнічуємо і почуваємо себе хуйово, або ми з нею об'єднуємося і розкриваємося наповну. У чувака була, дуже любив маніпулювати людьми. От це, знаєте, така встроєна настройка. Ну, от як ми з вами дихаємо, так він маніпулює. Прийшов до мене на консультацію, ми це підняли, розкрили, він такий, ну, є такий грішок, звісно, що ми створили йому інструкцію стосовно того, як йому це монетизувати. Чувак зараз став офігенним продажником. П'яте, яких кроків вжити для досягнення своїх цілей. Круто, коли є мрія, круто, коли ми цю мрію конвертуємо в ціль. Але що далі? Щоб не було таких питань, можна прийти до мене, запитати, що мені зробити, що твоя задача тільки виконати. Все, послухати, покивати головою, виконати. Тобі навіть на консультації запам'ятовувати нічого не потрібно буде, тому що після консультації я все ще й пропишу текстово тезами, ручками, щоб ти завжди могла все перечитати. Ось так.